Різдво Борсука Буркотуна. Було майже Різдво. Підготовка до свята в лісі була у розпалі. Усі з нетерпінням чекали Різдва. Ну, майже всі. Борсук Буркотун визирнув у вікно і ще більше насупився.
Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва? Що за дурниці? Яке Різдво? Я свідома істота, і під час холодної зими я сплю. Ну все, з мене досить. Я йду спати до весни. А якщо мене хтось розбудить раніше, я буду дуже сваритися.
Борсук Буркотун знав, що прокинеться голодним, тому перед сном ще раз перевірив свою комору. Там були пудинги, соління, тістечка, шинка, різні види сиру, хрумкі крекери, баночки з фруктами і солодким джемом. Потім борсук наповнив грілку гарячою водою і заліз у ліжко. Не встиг він заплющити очі, як у двері хтось постукав.
Ще щасливого Різдва, пане Борсуче. Перепрошую, що турбую, але це дуже важливо. Я хочу прикрасити вогниками ялинку, але вона занадто висока. Позичте мені, будь ласка, свою драбину.
Різдвяна ялинка? Пф. І ще раз три рази пф. Різдво призначене для сну. Саме це я зараз і намагаюся зробити. Драбину йому ще треба, ще чого. Я просто хочу лягти спати, тільки й всього. Дайте мені нарешті спокій.
Потім він загорнувся у теплу ковдру і тільки-но захропів, як у двері знову хтось постукав.
Привіт, борсуче! Я принесла тобі різдвяний подарунок.
Різдвяний подарунок? Пф. І ще три рази пф. Різдвяні подарунки не для мене. Все, чого я зараз найбільше хочу, це трохи спокою.
Тепер борсук Буркотун розсердився не на жарт. Аби хоч трохи заспокоїтися, він подумав про пляшки із домашнім лимонадом у погребі. Потім ліг і заплющив очі. Але заснути ніяк не вдавалося, голова трохи мерзла. Раптом у двері голосно постукали.
Ну що, знову?
Борсуче, борсуче, допоможи, будь ласка. Там кріт застряг аж на вершечку ялинки. Ходімо швидше, бо він може впасти.
І ще три рази. Пф. Скільки можна? Чому ви просто не можете дати мені спокій?
Нарешті борсук Буркотун заснув. Але невдовзі він почав ворочатися, здригатися, перевертатися. Йому снився кріт на вершечку ялинки. Бідолашний ледь-ледь тримається однією крихітною лапкою за верхівку ялинки. Він весь тремтить і, здається, ось-ось впаде.
Ні, що я накоїв? Тримайся, кроте! Мені дуже шкода, яким сварливим дурником я був.
Тепер ти став героєм.
Різдвяна вечірка у борсука була найкращою за всі інші, які влаштовувалися у лісі. Від смаколиків ломився стіл. Скільки сміху, скільки жартів в лісі ще не чули, веселощі не вщухали до пізньої ночі.
З Різдвом усіх!
І якщо ви не прийдете до мене на вечірку наступного року, я знову стану дуже сварливим.
Середа зимових свят скоро прийде в дім. Друзів рідних привітай, побажай усім. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Посипає все кругом білий, білий сніг. І дорослих, і малих радує усіх. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Над засніженим селом вже зійшла зоря, колядує за столом вся моя рідня. Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. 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 Веселого Різдва, веселого Різдва.